Усім привіт! Ви на каналі Тут Цікаво. Сьогодні ми розповімо про найбільш моторошне місце у світі. Зацікавило? Не забувай про лайк та підписку на наш канал. Ла Ісла де ла Мюньека у перекладі з іспанської мови «Острів ляльок». В останні роки він став дуже привабливим для туристів, любителів полоскотати собі нерви. Це дійсно страшне місце, про яке розповідають страшні історії. Уявіть, що ви насолоджуєтесь прогулянкою по чудесному лісі. Навкруги щебечуть птахи, цвітуть чарівні квіти, весело світить сонечко, і раптом ви бачите картину, від якої кров холоне в жилах. Усюди висять понівечені ляльки, прикріплені дротом до дерев і будь-яких інших поверхонь. Ціле кладовище ляльок. Тим, хто любить містичні явища і моторошні історії, варто вирушити на острів ляльок в Мексику. Незважаючи на невинну назву, дітей в таке місце брати ні в якому разі не можна, так як тисячі страшних іграшок висять на гілках дерев і невпинно стежать за туристами. Таке видовище, посилене лякаючою історією місця, впливає на психіку і надовго залишається в пам'яті. Вже краще заздалегідь подивитися фото пейзажів острова, а вже потім вирішувати, чи варто занурюватися в таку похмуру атмосферу недитячої розваги. Острів загиблих ляльок розташований недалеко від Мехіко, столиця Мексики. У 50-ті роки минулого століття Хуліан Сантана Барреро чомусь вирішив стати відлюдником і, покинувши родичів, поїхав жити на безлюдний острів. Жителі сусідніх поселень цуралися цих місць, пояснюючи це тим, що на острові живе нечиста сила й там часто гинуть люди. Старожили розповідають, що на цьому острові потонула маленька дівчинка, і досі її привид гуляє тутешніми місцями. Сам Хуліан говорив, що загибла дівчинка часто приходила до нього ночами і намагалась щось розповісти. Після однієї з таких ночей вранці перед своєю хатиною він знайшов пошарпану ляльку без рук. Хуліан вирішив, що це привид дівчинки подає йому знак, і підвісив ляльку на гілки перед будинком, щоби вшанувати пам'ять загиблої дитини. Відтоді й пішло. Може, через страх перед привидом, а може, намагаючись зробити приємне дівчинці, яка загинула, але Хуліан став усюди розвішувати знівечених ляльок. Він збирав їх на звалищах, виловлював лялькові руки й ноги з води, вимінював старі іграшки в дітей. Дорослі дізнались про таку дивину Хуліана. Одні вважали, що він збожеволів, і обходили його стороною, а інші самі приносили йому ляльок в обмін на продукти з його городу.
Тепер куди не кинь оком, скрізь висять потворні іграшки. Усього на острові зараз тисячі ляльок. Видовище не для людей зі слабкими нервами. Але дивно те, що з моменту утворення цього кладовища ляльок привид зник, і люди перестали боятися цих місць. Хуліан Сантана Барреро не просто довільно вішав ляльки, а намагався створити своєрідні картини. В одному місці можна побачити відразу багатьох ляльок, а в іншому одну, але найстрашнішу. Вони висять на деревах, дивлячись порожніми очницями на туристів і простягаючи до них скалічені ніжки і ручки. Жив Хуліан дивним життям і загинув теж за дивних обставин. Навесні 2001 року його тіло виловили в одному з прилеглих водойм на тому самому місці, де багато років тому потонула дівчинка. Схоже, дух її переслідував нещасного до його останньої години. Місцеві жителі не дали пропасти цьому жахливому музею мертвих ляльок і продовжують справу Хуліана. Ба більше, вони стали возити на цей страшний острів туристів. І хоча дістатися до острова досить складно, тільки на човні, від охочих немає відбою. Туристи часто привозять із собою старі ляльки і кріплять їх на деревах, вважаючи, що після цього привид дівчинки не буде на них сердитися. А для створення вже зовсім страшної атмосфери місцеві жителі розповідають, що ночами ляльки злазять із дерев і вільно розгулюють по всьому острову. Після смерті Хуліана не знайшлося жодного сміливця, хто б наважився хоч одну ніч провести на острові загиблих ляльок. А ви ризикнули б? Думаю, ні. Хоча вдень цей острів приваблює чимало туристів. Сподобалося дане відео? Не забувай про лайк та підписку на наш канал. До нових зустрічей!